Доброго дня! З вами Лідія Катеринчук, і сьогодні ми поговоримо про техніку продажу. Я завжди думала, що бути хорошим продавцем – це треба ним родитися. Але насправді це є проста професія, якій можна навчитися. І я знаю три основних аспекти продажу. Ну, перше, це є знання продукції. Якщо ви знаєте свій продукт ідеально, да, якщо ви маєте, от, наприклад, таку книжку, да, руководство, якщо ви розібралися в каталозі, тоді ви будете знати ваш продукт. І обов'язково треба ним користуватися. Тому що якщо ви попробували його сама, да, ви будете знати, що порадити, підходить він для вашого віку, не підходить і так далі. І другий – це є турбота. Якщо ви будете турбуватися про вашого клієнта, то, звичайно, він буде вам довіряти. Ми всі дуже любимо, коли про нас турбуються. Для того в нас є багато різних способів. Перше, ми тільки проговорили, це треба знати продукт, що запропонувати клієнту. Друге, це є на нашому офіційному сайті є таке, як путеводитель. Ви можете просто подивитися по даті народження, так, по знаку зодіака, що вам підходить. Наприклад, які парфуми вам підібрати. Чи по догляду за шкірою ви також можете підібрати клієнту, тому що у нас дуже багато цікавої інформації, як підібрати той продукт, да, чи після 25 там крема, чи після 35 і так далі. І третє – це є клієнт. Вам потрібно знати, де знайти клієнта, вам потрібно знати, що йому сказати і що підібрати.